Я думаю, тепер впевнено ми можемо сказати, що CarVertical пробив дно. Всім, друзі, привіт! На сьогоднішній день, виявляється, CarVertical користуються усі перекупи, бо, каже, я ж знаю, що людина прийде і відкриє CarVertical. Знаєте, що мені цікаво? А скільки серед наших глядачів є такі, які не відкрили, тому що в мене зараз був дзвіночок і до мене дзвонить підписник, каже: Роман, я чесна людина, я купив, не перевіряв, а тепер люди прийшли купляти і перевірили, і є змотаний пробіг. Що мені з ним робити? Накручувати чи вже тепер, ну, робити вигляд, що я нічого не знаю? Насправді це є кожного особисте, ви маєте прийняти для себе рішення, що вам робити. Але порада є, напевно, проста. Купляючи машину, вбили він номер і перевірили. Єдине, що до мене часто люди кажуть: Романе, це ж дорого. Ну, в принципі, так і є. Мерседес купляєш, це він теж не дешево. І будь-який автомобіль, я вважаю, він не коштує п'ятсот доларів, тому оце дорого за CarVertical, я думаю, це відносна ціна. І там за один звіт беруть в районі, наскільки я пам'ятаю, двадцять, там, близько двадцяти доларів. До речі, за посиланням ви отримуєте тих двадцять відсотків знижки. Так? Або промокод собі Рома вводите, воно буде. Питання в іншому, питання не в знижці, питання, що робити людині, яка купила автомобіль. Він, до речі, їздив два роки і каже, я ні по чому не помічав, що в мене щось не так. В мене все було прекрасно. До моменту продажі. Почалася продажа, і з цього моменту в мене почалося розуміння, що я не перевірив, і тепер вже як з цим бути, тепер вже треба щось вирішувати. Рішення за кожним, я думаю, збільшувати пробіг якби і недоцільно, я думаю, потрібно розказувати людям правду. Я купляв, не перевіряв, але зараз люди перевірили, пробіг по факту такий. Чи куплять цей автомобіль з таким пробігом? Е, авто, насправді пробігу в автомобілі і не так багато, там триста тисяч, ну багато хтось <laughs> скаже, не так багато. двісті на спідометрі, по факту триста, там щось з хвостиками, як звичайно воно буває. Питання багато-небагато. Насправді з Європи двісті п'ятдесят тисяч це вважається мало, щоб ви собі розуміли. Тому триста це вже якийсь там пробіг. А якщо мотор правильний, правильний автомобіль, то повірте, триста тисяч з правильним доглядом ще буде їздити. Тут тільки питання, що саме ви купляєте і в якому фактичному стані. Якщо вам потрібно допомогу в огляді автомобіля, його фактичного стану, ми робимо таку послугу по всіх містах України. Комусь треба, звертайтеся, чим зможемо, тим поможемо. Всім гарного настрою, бережіть себе, з вами був Roman Svitushak.